Новопризначеного керівника Нацполіції області Валерія Лютого зустрічали із шинами та гучномовцем. Сотня невдоволених активістів прийшли під стіни управління. Там заявили про неприйняття харків'янина на посаді очільника структури. Мовляв, у міністерстві не порадилися з народом та кулуарно розподілили посаду. Свою незгоду активісти висловили в петиції, яку направлять Арсену Авакову. Потому поговорити з призначенцем мітингарі вирішили віч-навіч і рушили до потенційного кабінету, проте там Лютого так і не знайшли. Додам, напередодні очільником головного управління поліції Черкащини призначили Валерія Лютого, колишнього харківського даївця та заступника одіозного Геннадія Кернеса. Спершу представити харків'янина мали публічно, проте згодом відмінили анонсовані урочистості.
Нам не потрібні собаки Гепи, які будуть відстоювати лише їхні інтереси. Нам треба люди високої моральної підготовки, люди чесні, люди-офіцери. Ми сподіваємося, що його не буде. А якщо воно зрештою буде, то така зустріч цієї людини буде щодня.
Ця людина була радником одіозного мера Харкова Кернеса, а в Кривому Розі під час виборів сприяв фальсифікаціям на користь представника Опоблоку Вілкула. А якихось значних успіхів у боротьбі зі злочинністю громада Кривого Рогу не бачить.
До нас надійшла вчора інформація від керівництва Національної поліції, що сьогодні має відбутися представлення нового очільника Головного управління Національної поліції в Черкаській області. В подальшому, близько другої половини дня, вже надійшла нова вказівка, що представлення сьогодні не відбудеться. По якій причині, нам не пояснили.